Але у ці хвилини відбувається брифінг Олега Корікова, виконуючого обов'язки голови Держатомрегулювання, головного державного інспектора з ядерної та радіаційної безпеки України в Українському кризовому медіацентрі. Тож маємо змогу почути його наживо. Прошу.
Нелегальні рішення і відповідних обґрунтувань не надавалось. Значить, відбувається втрата аварійної готовності на Запорізькій атомній електростанції. По-перше, внутрішній кризовий центр на безпосередньо на промайданчику Запорізької атомної електростанції, він е, розукомплектований і, значить, там постійно перебувають російські військові, значить, і він фактично, значить, не виконує своїх функцій. Зовнішній кризовий центр, який знаходиться в місті Запоріжжя, не має фактично зв'язку. Туди не приходить інформація про стан роботи систем безпеки Запорізької атомної електростанції, оскільки окупанти вивели цю, значить, комунікацію з ладу. От. Е- і, відповідно, на Запорізькій АЕС пожежно-рятувальні частини, значить, раніше, коли АЕС працювала, дві пожежно-рятувальні частини, з окупацією з двох частин залишилась одна. От, і, відповідно, наразі терор російських окупантів привів до того, що зараз пожежно-рятувальна частина українська фактично не функціонує, вона припинила своє функціонування. Таким чином, значить, от такі наслідки ми маємо. Фактично втрачено надійне енергопостачання. Теж про що ви саме зараз і запитали про сьогоднішні події. Як відомо, кожна атомна електростанція повинна, повинна мати е, надійне електропостачання, електрозабезпечення. Коли атомна електростанція працює на потужності, то частина електрики, яку вона виробляє, споживається на власні потреби. Е, наразі, оскільки всі шість енергоблоків зупинені, електрика не виробляється, атомна електростанція споживає електрику із енергосистеми України. Внаслідок обстрілів агресора протягом минулого року ми, е, значить, е, повне знеструмлення відбувалось п'ять разів. Відповідно, е, внаслідок повного знеструмлення атомна електростанція переходить на власні електричні генератори, які споживають, відповідно, дизельне паливо. В роботу, як звичайно, значить, спрацьовували ці системи безпеки і включались п'ять разів. На Запорізькій АЕС є двадцять стаціонарних електричних генераторів. І наразі зараз також внаслідок цілеспрямованої атаки ворога на важливі об'єкти критичної енергетичної інфраструктури України Відбулась втрата зовнішнього енергопостачання Запорізької АЕС в шосте вже. Штатні системи електроспоживання включились в роботу. Відповідно, зараз Запорізька АЕС виробляє електрику на власні потреби для, на, на власні потреби систем безпеки за рахунок резервних дизельних електростанцій. На АЕС наявний запас палива для роботи цих систем в обсязі приблизно на десять діб, не менше. Таким чином, підсумовуючи те, що я зараз сказав щодо стану безпеки, ризики, ризики аварії на Запорізькій АЕС з огляду на це зростають, значно зростають, а наші можливості реагувати на них, запобігати значно знижуються. І це все відбувається фактично, незважаючи на постійне перебування місії МАГАТЕ на Запорізькій атомній електростанції. Таким чином, Росія, яка наразі є членом Ради керуючих МАГАТЕ, продовжує шкодити ядерній та радіаційній безпеці, зневажати міжнародні договори і конвенції і порушувати фактично рішення МАГАТЕ. Наразі ми, Держатомрегулювання, обмежили експлуатацію Запорізької атомної електростанції, енергоблоків Запорізької АЕС станом зупин. Таким чином, зараз будь-які операції по пуску і включенню енергоблоків і виробництву електрики є неможливими на Запорізькій атомній електростанції. І єдиний шлях відновити безпеку – це повернення або передача Запорізької атомної електростанції під контроль компетентної, легітимної експлуатуючої організації, якою наразі є «Енергоатом», і повернення туди, на Запорізьку АЕС, компетентного легітимного органу регулювання ядерної та радіаційної безпеки, яким є ми. Дякую.
Пане Олеже, щодо сценаріїв подальше, як можуть розвиватися події? Тобто зараз ми намагатимемось відновити це енергопостачання для потреб внутрішніх Запорізької АЕС. Чи допустять нас туди? Якщо ні, які є сценарії? Ми розуміємо, ви сказали, що а, дизельні генератори будуть працювати, там, умовно кажучи, десять днів. Що потім?
Дивіться, на жаль, ми, українська сторона, не маємо доступу от, фактично на Запорізьку атомну електростанцію, і ми не можемо поповнити запаси, відповідно, палива для, значить, резервних дизельних електростанцій. Але, як я вже сказав, що в нас є запас часу от, на Запорізькій атомній електростанції, і відновлення безпечної безпеки на Запорізькій АЕС можливо тільки в разі її повернення під контроль України. А це можливо в разі виключно деокупації, демілітаризації, повернення її під повний контроль. Ми зараз бачимо, відповідно, зусилля генерального директора МАГАТЕ Рафаеля Маріана Гроссі по започаткуванню, влаштуванню зони безпеки і захищеності на Запорізькій атомній електростанції. Ми задоволені і підтримуємо те, що очільник МАГАТЕ виходить саме з української позиції, що зона розглядається, скажімо, без за умови демілітаризації, деокупації от, Запорізької атомної електростанції. Таким чином ми чекаємо, скажімо так, з нетерпінням позитивних результатів цих переговорів по зоні також.
Дякую вам, шановні колеги. Ваше питання, прошу.
Оксана Поліщук, Укрінформ. Скажіть все-таки конкретніше, чим загрожує зміна проектного профілю станції, до якого зараз здаються окупанти? Чим конкретно загрожує? Що може статися в результаті?
Це збільшує ризики аварійної ситуації або аварії, оскільки будь-які, скажімо, є така система управління конфігурацією атомної електростанції, значить, відповідно до якої ми кожну, скажімо так, зміну розглядаємо з точки зору впливу на безпеку. От. Коли вплив на безпеку тої чи іншої зміни не розглядається, це відповідно протирічить фундаментальним принципам безпеки. Це як культура безпеки, тобто безпека понад усе, зруйнований фактично принцип відповідальності експлуатуючої організації, оскільки експлуатуюча організація легітимна українська, але вона фактично не керує. І ще багато таких основоположних принципів фактично не виконуються зараз.
У нас є ще питання, прошу.
Олег Бойчун, віце-президент Академії енергетики України. Сьогодні Україна як ніколи потребує автономні джерела живлення, генерації. Скажіть, будь ласка, проекти NuScale, Toshiba, міні-блоків на сто п'ятдесят, на двісті мегаватт будуть в Україні? Якщо будуть, то коли? Тому що ходить багато слухів, що американці обіцяють, і Toshiba. А сьогодні це для наших заводів, самі розумієте, автономність – це навіть не скільки коштують, а сам факт по собі, як національна безпека, автономність живлення. Дякую.
Дякую за запитання. В, у нас е, є, тобто Держатомрегулювання знаходиться, скажімо так, в центрі е, процесів е, запровадження в Україні е, нов, технологій нових е, ядерних установок. Значить, наразі прийнято урядове рішення щодо впровадження в Україні технології A P тисяча на Хмельницькій атомній електростанції. І зараз рухаємося в напрямку його реалізації. Також є, скажімо так, виконується низка підготовчих заходів щодо впровадження в Україні малих модульних реакторів.
Що ж, мали змогу наживо дивитися брифінг щодо ядерної безпеки в Україні за участі виконуючого обов'язки голови Держатомрегулювання, головного державного інспектора з ядерної та радіаційної безпеки України в Українському кризовому центрі пана Олега Корікова.